Доброго здоров'я всім. У нас тут знімаю, вон трошки заїхав в гараж, бо у нас тут якась буря починається, якийсь дощ, такі грубі каплі луплять і відповідно сховався я під дах. Сьогодні хотів е- підгорнути ще раз картоплю, ну але щось мені таки не вдається, бо з тою погодою не, не цей. Ніяк не, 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 не можу виїхати, бо зранку дещо переварював. Оце, оце, оце от кріплення я, е, воно в мене було отак, от, отак вниз стояло під сорок п'ять градусів. І стояв тут, типу, той кронштейн, о- оцей от, якраз що зчіпне. Ну, оскільки я хочу е, це переробляти, їжаки, е, пере, ну, е, на їжаки хочу доставити в майбутньому стрілки. Тут ще буде одна поперечка йти, і на ній будуть стрілки перед їжаками стояти. От. І відповідно е, переробив, підпрямив, ну, щоб воно було все в одній площині з тою е, штангою, що тримає самі їжаки. От, і так само тут переробив тарілки. Хочу ще тарілками підгорнути картоплю, оскільки вони є вищі. Ну, вони по висоті такі самі, от вони такі самі є, як е, що їжаки, що е, рама. О, гримить, мабуть, буде гроза. Але е, тарілка, вона стоїть вже безпосередньо на диску, який підгортає, а їжаки стоять на е, голках. От, десь отут оця відстань голки, десь приблизно сантиметрів шість, має сім. От. Ну і тому картопля вже вища, і я зараз хочу підгорнути її е, цим тарілочками. І якраз, власне, переварював отут, ще від фарби, від пензлика залишилось, переварював е, цей е, кріплення, доробляв. Оця пластина, вона була вертикально, я її зрізав, приварив горизонтально, до неї приварив трубку. Ну, е, в мене все мотоблочне, на мотоблочному, Броно, тікай, на мотоблочній щепці. І отут через, опа, їжачки впали. От. Раз, і на палець, і все.
От. Тобто, от таким чином. Це є е, якраз регулювальні болти, щоб м, рама тарілки не гуляла вліво-вправо. Я її затискаю, я їх затискаю, практично в ноль підвожу. А, а зараз покажу. Отут вони впираються, от тих два місця. І відповідно вже сама тарілка, ну сама рама, вона вже ходить разом з навіскою. Вона вже не от під таким кутом болтається, а вона вже плавно відхиляється. Чуть-чуть там я даю маленький-маленький зазорчик. На їжаки практично теж майже не даю. Там легка натяжка талрепами, ті, що навіску регулюють вліво-вправо і все. Так само тарілки. Ну і от якраз хотів вже їхати в город, але по хаті грубі каплі. Все, коротше, не дає. Або почекаю зараз, поки перейде. Воно змочить не глибоко, я думаю, чорні хмари мають перейти швидко. Ну і буду пробувати. Ну, якщо вийде спробувати, то покажу.
Дуже вузенько.
Мотоблок. Поїхали. Так. Підгорнув. Підгортає добре, тільки тут в кінці рядка я трошки з настройками навіски треба було, щоб та тяга піднімалася вище, треба оце переставити було на другий отвір або на перший взагалі. Ну, перший раз пробую, нічого, буду знати на другий раз, намалюю собі, що треба піднімати її вище. Я трохи повидьоргував пару картоплин, але я їх зараз прикопаю, то вони будуть росли далі. Картопля не боїться. От деяка щойно пускає паростки. Ну а в загальному тарілочки підгортають суперово. Мені сподобалось. Я трошки переварив кріплення, трошечки кути переварив. Оце я маю на увазі кут атаки. Тобто оця штанга, вона не була, отак як зараз рівно, а вона була типу трошечки догори йшла. І тарілки були такі завалені назад, типу. Зараз вони більш під таким прямим кутом, вони згортають до середини.
От, ширина нормальна, рядок бере. Повністю супер. Мені навіть без, навіть без стрілок, мені здається, що підгортає. Тут взагалі вон загорнуло ту бульбу. В перших рядках вона трошки менша, її загорнуло, то нічого, вона вилізе. Тут також попригортало. В загальному нормально. Все, що не в рядку, все всю повисмикувало. Та, що в рядку, все нормально, все працює. У нас далі хмари такі чорні ходять, але ми тут сонечко злапали і підгорнули. Земля промокла, але чуть-чуть. Сантиметра два і все. Так що до наступних відео. Тарілочки працюють. Супер.